Пам'ятаєте, ми важили цього кавуна, і він був там чотири кілограми. Тепер дивіться, яка його вага. п'ять кілограм тридцять грам. Це, щоб ви собі мали розуміння, кавун Ред Ін Голд, який буде всередині червоний. І як пише виробник, що в нього середня вага це п'ять кілограмів. Тобто ми набрали п'ять кілограмчик, кавунчик класний, величенький. Ось, в принципі, вже можна пробувати. Я вирвав ось трішки меншого і вирвав жако. Зараз йдемо і будемо різати, будемо дивитися, як вони. А ці кабаськи ось такі тут так і лежать. Я думаю, що ще ну, буквально пару деньочків. Буквально пару-парочку деньочків. І все, ці кавунчики ми вже будемо зривати, вести до нас в магазинчик, будете пробувати. Тому що вусик вже в нас, дивимося, вусик в нас он сухий, цей збоку сухий і цей наступний також сухий. Тому ці кавунчики можна вже рвати. Е, ці зараз ріжемо, а цей візьму на роботу, вгощу всіх своїх працівників. Ось, і вже не буду сьогодні розрізати, вже розріжемо його завтра. Але його також, друзі, зриваємо. Дивіться, яка краса, ага? Просто любо дивитись на таку красу. Клас. Ну що, друзі, перша виборка в нас кавунчиків. Ось і ось, загружаємося. Бачите, такі кабасики в нас. Це Ред Ін Голд, всередині червоний. Веземо в магазин. Хто хоче смачненького кавунчика, заходьте. Дивіться, це маленький Ред Ін Голд, да? От тут я не знаю, ну скільки тут, кілограмчика, може два, в ньому більше нема. От хочу його врізати і подивитися, як же ж, який же ж маленький, да? Чи добре він, дивіться, чи не дуже. <laughs> А це і плюс цього кавуна, навіть малесенький, подивіться, просто смакотіще. Ріжеться як по маслу. Шкірочка тоненька. Просто смакота. М? Дивіться. Маленький, але ж смачний. М. Бомба. Зараз вибираємо останні, такі вже маленькі. І все. Більше цього немає. Далі будемо переходити на жако. За два дні, друзі, в нас розкупили кавунчики. М-м. Люди довольні, людям подобається, ми раді. Тому зараз ці всі вибираємо. І потім будемо переходити на жако, якраз вони дойдуть. Дивіться, красота. Хоч не маленький, хоч маленький, але смачнючий.
От так, дивіться. Ви уявляєте, який смак цього кавунчика? Друзі, зараз будемо різати кавунчика Red in Gold. Сьогодні ми вже привезли їх до нас в магазин. Це кавунчики, які ми разом з вами виростили. Да? Вони нам зробили багато-багато контенту. Ось, і ми вже їх привезли в магазин. Вже, напевно, половину їх розібрали. Ось, але ще є. Ну, це така перша була виборка, вона невеличка. У нас, в принципі, його було небагато, бо це ж новинка, це пробний е, кавунчик, так? Ось там був там один рядочок, грубо кажучи, але все одно спробувати було дуже цікаво подивитися, який ж це кавунчик. Потім у нас піде жовтий за ним, уже жовтий всередині жако, ну і далі вже піде е, фарао. Тому давайте зараз розріжемо і подивимося, е, що це за кавунчик. От так, дивіться. Ви уявляєте, який смак цього кавунчика? Я тільки вставив ножа, а він вже одразу взяв і тріснув. Це просто капець. Давайте зробимо по-цікавому. Тако заберемо. Ви уявляєте цю смакоту цього кавуна? Це просто, просто щось із чимось. Дивіться. Як то все хрупостить. Ага. Хочеш тако легенько. М-м-м. М-м. Це щось із чимось. У нас залишилось їх небагато. Реально небагато, тому хто хоче спробувати, забігайте.